Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. Дякую, що зазирнули. В мене, до речі, в планах було відео з пошиття, але ж, побачивши цю схему, мені дзинькнуло, і я вирішила, що дуже-дуже хочу сплести собі гердана з лялькою-мотанкою. Це такий на кшталт оберіга, мабуть, рахується. Тому я дуже хочу його сплести, і, як бачите, ну, десь половина роботи в мене вже виконана. Оскільки я не маю права ділитися схемою, залишу вам лише посилання на автора цієї схеми, як завжди в моєму телеграм-каналі. Тому зазирніть, якщо сподобалась також ця схема. І, до речі, знову ж таки продублюю посилання на бісер, де саме я його купувала, оскільки мені все подобається, як швидко дівчата працюють, як вони опрацьовують замовлення, якість бісеру. Тому залюбки знов-таки продублюю і поділюсь з вами саме цим сайтом. Також в моєму телеграм-каналі. На зараз, як бачите, в мене виконано десь 50% гердану. Увімкнулась я лише для того, щоб поділитися враженням, що я його плету трошки інакше, ніж мій перший гердан. Справа не в техніці, а справа, мабуть, у способі плетіння. Тому що саме цей гердан я плету починаючи знизу. Тобто, бачите, так, я звідси почала, прямо з першої бісеринки, і ось так рухаюсь догори. Свій перший гердан я починала плести з паску шийного, потім в мене було розширення на дві окремі частини, плелась окрема одна частинка, потім плелась інша частинка, все це з'єднувалось разом в купон і плела окремо купон. Тоді мені було важко зробити якісь висновки, оскільки то був мій перший гердан. В цьому випадку це мій другий гердан, але ж саме цей спосіб плетення мені сподобався більше. Чим мені подобається цей спосіб плетення? Тут я пішла на розширення в рядочку, в крок на одну бісеринку, це зрозуміло. Сплела повністю купон і далі плету окремо дві половинки.
Плету їх паралельно, тобто проплила тут, ниточка закінчилась, проплила з цього боку. І таким чином ось я доплила до того моменту, коли мені вже потрібно переставити ниточки. Саме тому я і увімкнулась на цьому моменті. На мій погляд, кожен спосіб має свої переваги та недоліки. Для того, щоб їх зрозуміти, мабуть, що кожна мастериця повинна спробувати кожен спосіб плетіння. Зараз я ділюся виключно своєю думкою з цього приводу, але ж особисто для мене переваги тут переважають. Оскільки я ж кажу, що мені сподобалось, що я сплела купон, не потрібно стикувати оцю середню частинку, рядочок стикувати, щоб нічого не з'їхало. Тут все плететься, так би мовити, монолітно. Тому мені це дуже-дуже до вподоби. Я так розумію, що наприкінці доведеться сплести два шматочки шийного паску і потім його лише з'єднати між собою. І, на мій погляд, це важко рахувати недоліком, тому саме на зараз я рахую, що це для мене дуже зручно. Ще я, до речі, придбала для низок ось такі намистинки. Це дагерси, ось такі витягнуті крапельки, намистинки 4 мм і намистинки 6 мм. Замовляла безпосередньо у Чехії. Гадаю, що повинно вийти гарно. Ще, до речі, я декілька кольорів також замовила, але ж це вже на мої наступні проєкти, котрими я також планую з вами поділитися, але ж тут бачите, так, яка краса. Я замовила ось такий мікс намистинок, ну, тобто вони всі в мене тут міксовані. Оці також дуже-дуже гарні, бачите, так? З одного боку вони сріблясті, з іншого такі перелівчаті йдуть, то мені також дуже подобається. Гадаю, що вони підійдуть і до цих намистинок, і до синеньких також гарно підійдуть, тому буду експериментувати і обов'язково з вами ділитися і процесом, і результатом. Начебто про все розповіла. Ну все, переставляю ниточки і продовжую плести далі.
Ну все, я завершила процес плетення. Ось так це виглядає. Дуже-дуже красиво. Обов'язково поділюсь з вами схемкою, тобто посиланням на автора схеми в моєму телеграм-каналі, тому заглядайте, бо схема неймовірна, дуже гарно виглядає. Як бачите, я доплела дві окремі половинки і дві половинки шийного паску. Як виміряти довжину шийного паску? Потрібно сантиметрову стрічку викласти на шию позаду і заміряти відстань від ключиці до ключиці. Це і буде розмір шийного паску. В моєму випадку я його розділила навпіл, тобто тут в мене 12,5 см і з цього боку також 12,5 см. Далі потрібно сховати ось ці зайві ниточки. Як підшити у полотно зайві ниточки основи у випадку, коли гердан йде на звуження. Як саме роблю я? Роблю на верстаті, тобто не знімаю увесь гердан з верстату.
Лише розкручую ниточки для того, щоб був вільний хід ниточок, і відокремлюю одну ниточку. Ось таким чином. Чому я підшиваю саме на станку зайві ниточки? Оскільки коли він натягнутий, то, на мій погляд, це робити набагато легше. Ось я відокремила одну ниточку, решту знов-таки підколола біндером, оновлюю краєчок нитки, беру голочку і вставляю ниточку в голку. Далі проходжу цією ниткою в попередній рядочок. Ось в мене виходить ниточка, і рядочок, котрий перед ним, я заходжу, проходжу в декілька бісеринок. Ось таким чином. 3-4 бісеринки буде достатньо. Проходжу. Далі підхоплюю ниточку основу поміж оцих двох бісеринок, де я вийшла ниточкою. І роблю звичайний вузлик. Ось таким чином. Підхопила, вузлика зробила. І тепер проходжу ще в нижче рядочок, також в декілька бісеринок. Ось так. Заходжу і також підхоплюю ниточку основу і роблю вузлик. Таким чином я роблю 3-4 вузлики, і цього буде достатньо. Потім, ховаючи решту ниточок, проходячи в тому ж напрямку, виходить таким чином, що кожна наступна ниточка фіксує попередню. Тому не бійтеся проходити в тому ж самому напрямку, це навпаки буде гарно. Єдине, що якщо ви використовуєте, наприклад, 60-ту нитку, то голка може не пройти. Тобто це 2-3 рази і далі вже є ризик, що лусне бісеринка. Так, і зараз я ще хочу показати вам з іншого боку, оскільки є невеличка відмінність. Так, витягаю також ниточку з іншого боку, решту підколюю біндером, роблю все те ж саме.
Коли ховаються ниточки з цього боку, то бачите, так, крайня бісеринка може ось так відхилятися. Для цього я що роблю? Проходжу в рядочок вище, ось таким чином декілька бісеринок. І в першу чергу фіксую ось цю крайню бісеринку, щоб вона була на своєму місці. Бісеринка зафіксувалась, встала на місце і роблю вузлика, підхоплюю нитку основу. Тобто, коли з цього боку будете підшивати нитки, обов'язково слідкуйте за тим, щоб оця крайня бісеринка ставала на своє місце, оскільки вона може трохи відхилитися, і це буде потім доволі помітно. Усе зайве сховала. Процес в мене завершається. Зараз найцікавіше – це зняти з верстату мій гердан і роздивлятися красу. Там в мене ще голочка на початку була, виявляється. І далі буде найцікавіше, тобто добірка низок з використанням новеньких намистинок. Зараз я в першу чергу зшию пасок між собою. Тут нічого складного, головне це не перекрутити пасок в процесі, коли будете його зшивати. Тобто, яким чином можна перекрутити? Одну половинку ось так пришити, і виходить, що ось тут петілька, котрої не повинно бути. То гарненько відслідкуйте, щоб все рівненько було, і зшити пасок між собою. І далі буду займатися низками. Шийний пасок я вже зшила з двох половинок і зробила ось такі зразки низок для того, щоб обрати ті, котрі мені будуть більше смакувати. На зараз мені хочеться зробити саме ось цей варіант, оскільки він більш світліший і мені більше подобається. Хоча ось ці з чорним також мають місце, оскільки є в гердані присутній чорний колір, то воно також непогано виглядає. Але ж мені все ж таки хочеться обрати оцей більш світліший варіант. Як бачите, я обирала між різним розміщенням намистинок. Буду використовувати лише ті, котрі 4 мм. Ось ці, котрі більш величенькі, я використовувати не буду, саме в цьому випадку.
І ось ці дагерси використовую наприкінці, ось вони дуже гарно виглядають. Оскільки я для себе вже обрала варіант низочок, то зараз швиденько вам покажу, як саме їх потрібно набирати. Спершу відокремлюю дві ниточки, ось тут із загальної маси. Я набираю одразу на дві ниточки. Ось таким чином відокремлюю їх і продягаю в голочку. І набираю згідно з оцим набором, котрий я обрала для себе. Що роблю далі? Опускаю донизу, вирівнюю ниточку, відступаю сріблясту бісеринку і потрібно в зворотньому напрямку, окрім сріблястої крайньої, пройти увесь рядочок. Ось таким чином. Проходжу увесь рядочок. Гарно, коли голочка довга. Мені подобається за один раз проходити. Далі притримую за цю ж сріблясту бісеринку і гарненько підтягаю догори. Але ж не дуже сильно, щоб бісеринки були трохи вільні, не стискались дуже сильно між собою. Бачите, так я підтягнула ниточку догори, тобто впритул до гердану. І далі трошечки роблю ось таким чином, тягну в зворотньому напрямку, тобто для того, щоб бісеринки були трішечки вільними. І далі ось ці ниточки ховаю у полотно загальне. Таким же ж чином, як я робила, коли ховала зайві ниточки. Все, перша низочка готова. І таким чином роблю решту низочок на усі ниточки. Дівчата, термінове включення. Оскільки мені довелося повозитися з низочками, то вирішила, що потрібно цим з вами поділитися. В чому саме справа? Оскільки я набирала низки на дві нитки одразу, тобто ось так відокремлюю дві ниточки і набираю низочку. Виходить так, що ось тут між низками постійна різна відстань. І мені це не до вподоби. Я так розумію, що потрібно мати неабиякі навички, коли робиш низочку на дві нитки. Тобто, продягаючи через голку, потрібно ще водночас контролювати натяжіння обох ниточок, для того, щоб вони рівномірно ось тут з'єднувались. Тому мені довелось винайти свій спосіб, Називаю його своїм, оскільки винайшла його самостійно. Тобто я не бачила раніше в жодному відео, щоб хтось таке показував. Значить, цим способом, бачите, ось з цього боку я вже виконала декілька низочок. І виходить ідеальна рівномірна відстань між низками. Бачите, так, ось з цього боку. Тут в мене звичайний спосіб, а тут я вже робила способом, який винайшла. І я гадаю, що цим способом вийде зробити низочки, якщо ви навіть робите їх вперше. Я зниму коротеньке відео і додам його в мою закриту телеграм-групу, до котрої ви можете з легкістю приєднатися. Уся інформація буде в моєму загальному телеграм-каналі. Тому заглядайте, оскільки, я ж кажу, дуже все легко, швидко і просто робиться. Але ж чомусь ця інформація до мене дійшла трішки пізніше, бачите, так? Переробляти я не буду, оскільки це мій гердан. Я пишаюсь цією роботою, є над чим працювати, але ж буду залишати все так, як є. І буду носити, оскільки я не роблю на продаж, тому мені особисто мої роботи подобаються, тому продовжую працювати. Якщо захочеться, то перероблю його потім з ідеальними низочками. І, до речі, ледь не забула. Дівчатка, котрі зі мною вже більше року. Дуже хочу вам віддячити. Якщо ви зараз на екрані бачите свої прізвища, то саме вам я безмежно вдячна, оскільки ви зі мною вже більше року. І я хочу подарувати вам запрошення в мою закриту телеграм-групу, в котрому я залюбки ділюся своїми знаннями та здобутками. Користуйтесь, буду дуже рада бути вам корисною. Ну і напевно, що зроблю традицію. Раз на рік буду обирати двох учасників, котрі зі мною цілий рік, і з задоволенням буду вас запрошувати до моєї закритої групи в телеграм-каналі. На вас там вже чекають ідеальні низки, тож заглядайте. І ось так виглядає готовий результат. Зараз трішки ближче вам покажу, оскільки з цього боку одразу помітно, що є відстань між низочками. І з цього боку вони ідеальні. Бачите, так?
Ці намистинки наприкінці взагалі така родзиночка класна. Мені дуже подобається. З урахуванням навіть усіх недоліків в процесі творення. Але ж про усі недоліки я вам розповідаю і ділюсь, як я з ними пораюсь, тому заглядайте в мій телеграм-канал, там вас вже чекає корисна інформація. І, до речі, я для себе остаточно з'ясувала, що буду наступний гердан плести саме таким способом, тобто знизу, от починаючи з купончику і рухаючись догори, оскільки мені цей спосіб дуже-дуже сподобався і, на мій погляд, пришвидшує процес плетіння. Тому раджу вам також спробувати, можливо, у кожного буде своя окрема думка. Особисто мені дуже сподобався цей спосіб плетіння. Мені здається, що з червоними лоферами буде дуже гарно виглядати. Потрібно пошукати буде червоні лофери. Ото мені щось в голову як залізе, то поки не вирішу це питання, не припиню про нього міркувати. Я саме про червоні лофери. Ну що ж, дякую за перегляд. Вам бажаю приємного втілення усіх ваших хочу. Заздалегідь дякую для дуже-дуже важливі для мене вподобайки та підписки. Далі буде. До зустрічі! Па-па!